Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Ми із Житомирщини. Сьогодні в мене відео не про квіти, а про нашу роботу, наші будні, ну таку, скажімо, сільську ідилію. Наші врожаї, за що ми живемо, чим ми займаємося. Ну і, звичайно, як нам вдається проводити час, літній час в себе в саду. Ну, перш за все, я хочу показати наші врожаї меду. Ну, врожаї у лапках, ви зрозуміли, тому що мед нам приносять бджоли з нашої пасіки. Мед є різний. Ось тут стоїть, він же майже однаковий, як для мене, але ось чоловік його розрізняє навіть здалеку, здалеку. Тут акація, чиста акація, тому що ми вже ось сьогодні ще кінець червня, ми вже три рази качали мед, і після кожного цвітіння тієї чи іншої культури мед викачується, щоб він був чистий. Тому тут є акація чиста і чиста липа. Як бачите, липа ще не, перед, не зовсім перецвіла, але мед уже викачаний, тому що, ну, щоб не змішалось з іншими, наприклад, польовими рослинами, квітами. Подивіться, який він чистий. Подивіться, яка смакота. Мед продаємо, відправляємо по пошті. Вже деякі мої підписники, мої дівчатка отримали порцію меду, замовляли акацію і, е, і, і, і травневий. Є в нас і травневий, зараз покажу. Дивіться, це травневий, це мед, ну, як молоко. Воно, на смак він як згущене молоко, а на вигляд, знаєте, як смалець у банці. Ну, він смачнющий, мабуть, самий смачний з усіх медів, як, як на мене. Він е, вже, як бачите, не рідкий. Ось, він загус уже цей мед, але смачний-смачний. Це я вам кажу так, як є. Його небагато вже залишилось, але ще трошки є. Я ж кажу, це травневий, тут е, садки, цвітіння всіх садків і е, рапс.
Тож, хто бажає, можемо відправити. Це мед акація, а ось це він, як бачите, він густіший і темніший. От дивіться, бачите, цей світліший, а цей темніший. Це липа, ось тільки е, в понеділок була викачана. Свіжий, свіжий, смачний, смачний. Тому чекаю від вас замовлення. Пропозиція, як бачите, смачна, солодка у нас є. У нас гарний цей рік врожаї черешень. Правда, одна черешня в нас всохла, зацвіла, зав'язалися черешні і навіть трішки встигли поспіти і, на жаль, всохла. Це вже не перша такі, таке у нас деревина. Не знаю чому. Подивіться, гляньте, яка краса. Наша черешенька. Смачнющі, а великі. Дивіться, я показую. Дивіться, які вони великі. Бачите? Бачите, яка краса? Знаєте, яка на завтра буде смакота? Раджу. Наліснички з черешенькою і кориця, черешня і мед. Все це перемішується. Кісточки, звичайно, у черешні е, ну, витягуються, вона кришиться, добавляє, додається мед, додається кориця, і все це завертається в налісничок і в мультиварочку на декілька там хвилин. Ну, не на декілька хвилин, а по, по рецепту. Яка смакота! Ось той рік ми залюбки це ласували таким. І цей рік вже черешня поспіла, пос-, вже стигла. Тому от завтра у нас буде така смачнюща страва. Мед є, черешня є, молоко купимо, налісничку, налісники донечка спече, ну а мама буде ласувати. Ще у нас таке господарство є. Тато, дітки і мама пішла. Бачите? Індокачки. Ну, їх тут дванадцять штук є, але десь пішли. Ось. Мама не хоче, щоб я її знімала, і кудись веде своїх діток. Подалі від камери.
Ось порички. Бачите, які гарні. Вже стиглі. Будемо завтра все це обривати. Приїхали дітки, то будемо смакувати наліснички і робити заготовки на зиму. Тому що зима, звичайно, запитає, де ви були, у квітах, а їсточки що будете? Ну, ще є тут. На цей рік не, не такі врожаї, як би хотілося. Ось червона поричка вродила непогано. А чорна, ну так собі. Звичайно, є. Дивіться, які грона висять. Я ходжу на пасіці, на своїй пасіці. Ну, на пасіці чоловіка. Ось, дивіться, які. Теж дуже великі. Дивіться, для смородини. Дуже велика. Ось гляньте, яка. Дивіться. Ні, є багато й смородини. Щось я думала, що її мало. Ні, не мало. То ось. Ого! Буде завтра робота. Бачите? Багато. Багато і гарно. Так, куди далі підемо? Ще є в нас ірга. У нас на неї говорять шума. Ще покажу. А, дивіться ще. Агрус. Ну, агрус ще не зовсім. Він дрібненький у нас, але смачний. А. Угу. Ой, трохи кислий. Так. А зараз хочу показати вам чудо-сливу. Родить вона другий рік. Вірніше, через рік. О, ще ось спірея. Подивіться, скільки тут слив. Це вже чоловік обтрушував її. Але як вона цікаво, зігнулась, бо багато врожаю. Ось можна відкрити вікно і їсти сливу. І так буває. Гляньте, скільки їх там. Це страшне. Вона, до речі, дуже-дуже смачна. Пізня. Вона десь буде аж вже в вересні. Ось такі врожаї. Ну, бачите, ще шуми трохи є. Я її об'їдаю. Ще допомагають шпаки об'їдати. Вона була рясна-рясна.
Бачите? Це наша шума. Ого, ще багато є. Поціновувачів, поціновувач меду. Це колись я гралася. Ну, з мене художник, звичайно, як приблизно як балерина, але ж ну, він був цікавий. Зараз я вже не можу ой, розмальовувати їх, бо там живуть бджоли, а я їх боюсь. А це рання вишня. Вже вона переспіває, її трохи шпаки об... об'їли. Це не черешня, а саме вишня. Дивіться, яка вона чорнюща. Ну, у нас на них говорили вишпанки. Я вчора трохи об'їла її, але, в принципі, ось така вишеньки. Ну, було їх дуже багато. Рясні-рясні були вони. А це малинка. Дивіться, яка крупна. Бачите? Це все будемо завтра обривати. Дивіться, яка, яка крупнюща. І теж смачна-смачна. Ще в нас є шовковиця тут, але на шовковицю вже ми не підемо, бо там вона прямо під вуликом стоїть. Так що не квітами ми тільки живемо, а ще і їстівне у нас все є. Цей рік і дуже гарні в нас врожаї будуть груш. Це пізні, це зимні груші. У нас таких дві деревинки. Ну, вони дві зимніх, але груші в них різні. Бачите, які грушечки. А ось подивіться, що ми яблук у нас. Це не осипається, це не вітер і не буревій, і не дощ з градом. Це ми нормували яблуньку, тому що вона молоденька в нас. А сила, сила була яблук. Ми розуміли, що вона їх не вигодує, а якщо залишити всі ці яблука на ній, то може всохнути. У нас був такий, на жаль, випадок. Вона всю силу потратила на дозрівання яблук, і на наступний рік вона загинула. Тому ми залишили, звичайно, і тут їх багато і залишили, але ось стільки ми обірвали. Теж грушка, ось така наша грушка, наш садочок. Це наша теж малина, вона на дорозі, і, і тому за межами садка, і тому ми її дуже рідко їмо і дуже рідко рвемо. Хто йде, той і смикає. Ми ще її тут не рвали, але бачу, що вже вона вся посмикана. Бачите, яка малинка. Смачнюща. Ну, завтра, я ж кажу, завтра будемо братись за ягоди. А тут у нас росте суничка. Це, я не знаю, де вона взялась. Можливо, пташечка принесла. І вона посіялась. Можливо, я з якоюсь рослинкою її принесла в сад. Не можу сказати точно. Але вона розросталась, розросталась. І ось зараз вже я сюди її пересадила. Це така тут в мене велика лісова полянка цієї сунички. Чим вона цікава? Запах неймовірно справжньої лісової суниці. А, але родить вона цілий сезон, навіть осінню вона є. Ось така цікава. Тобто вона ремонтантна і радує нас аж до осені. Смачна, смачна. Вона, як бачите, набагато більша суниці лісової. І в основному вона така довгенька. Ось перші ягодки саме довгенькі, а потім уже вони стають кругленькими. Ось бачите, які вони бочечки. М-м, яка ж вона смачна.
Так що, хто хоче цілий рік смакувати, то і є і такі сорти. Це вже вона була обірвана. Бачите, ось вона виглядає, суничка. Це вже ми треті, це завтра ми будемо збирати третій раз її. І ось такі невеличкі, така невеличка полянка нам дає десь, ну, літр дві. Ось. Смачної ягоди. Тому така невеличка екскурсія по ось дикий лілійник. Бачите? Теж має право на життя. Лаконос. Дем'ян. Давно вже не було в кадрі. Ну, все. Кому буде цікаво, хто захоче, ну, посмакувати нашим медком, то звертайтесь. Номер телефона, Viber я залишу в коментарях. Всім гарного вечора, тихої ночі і все буде Україна!